Вітаю, шановні колеги. Мене звуть Антон Бугорський, я керівник проектного офісу Укрсиббанк. Хочу поділитися своїми враженнями щодо програми Pre-M B A, яку я нещодавно пройшов. Дуже цікаві кейси, дуже практичні кейси були надані нами дуже цікавими спікерами та людьми. Хочу порекомендувати всім цю програму, тому що це дозволило нам розвинутись досить таки суттєво в нашій галузі, галузі саме галузі управління. Тому дуже рекомендую цю програму, дуже рекомендую спікерів, а також дуже рекомендую асоціацію як таку асоціацію, яка дозволяє розвиватися нам в нашій індустрії.
Доброго дня. Мене звати Володимир Середа, я є директор з питань забезпечення закупівельної діяльності, адміністрування та управління нерухомості Укрсиббанк бі ен пі Paribas Group. Дана програма є унікальною, оскільки вона відображає, вона є таки, таким, знаєте, з таким концентратом всіх потрібних і важливих речей, які от можна отримати знання в одному місці від таких класних викладачів, такій класній компанії. Перш за все, я би порадив їм приходити на цю програму, тому що, тому що вона дійсно є корисна, вона є практичною і дійсно з неї можна, скажімо так, брати певний концентрат, певне м'ясо і його далі <laughs> використовувати.
Тарас Блащиневич, Укрсиббанк, учасник програми Pre-M B A. Чудова програма, мені дуже сподобалась актуальність тематик, викладачі, суперові викладачі з практичними прикладами. Ну і, звісно, цікаві колеги з інших сфер. Однозначно рекомендую.
Кузьменко Денис Олегович та з компанії «Експерт Петроліум Україна». Хочу подякувати роботодавцю за надану можливість, окремо Луковецькому Юрію, начальнику промислу, який дбає про становлення культури в компанії. І в рамках цієї програми декілька наших співробітників були направлені на навчання в Центр Європейської бізнес-асоціації. І окрема подяка, відповідно, Європейській бізнес-асоціації за те, що розробила досить структуровану навчальну програму і е, е, залучила ну, дуже потужний і сильний колектив лекторів. Дякую. Все буде Україна!
Привіт, мене звати Сергій Кадук, я із компанії Сингента, сам я юрист-консульт, і в даному випадку ця програма, яка була нам організована на платформі ЕБА, Pre-M B A, дуже цікава з точки зору розвитку лідерських якостей, будучи у своїй ракушці, Але займаючи позицію у лідерській компанії, тобі буває так, що не вистачає до кінця лідерських якостей і всіх, всього того, що з ними пов'язано, щоб бути ближчим до бізнесу і до тих людей, які ним керують. Тому дана програма є саме тим рушієм, яка, я впевнений, допоможе мені у майбутньому бути ближче до лідерської команди, до бізнесу, розуміти, давати слушні поради і бути загалом ефективним для компанії. Дякую.
Мене звати Владислава Романова, я працюю в компанії Sandoz Україна, міжнародна європейська фармацевтика. І я хочу дуже з великою щирістю і радістю порекомендувати вам програму для управлінців Pre-M B A. Окрім того, що ви отримуєте велику кількість корисних знань, ви отримуєте натхнення, реалізацію нових ідей, контактів з цікавими людьми і взагалі зрозумієте, що світ прекрасний і розвиток вартує того, щоб інвестувати цей час. Особисто для себе відчуваю певний сум у зв'язку з тим, що програма закінчується, і навіть розраховую варіанти, як можна отримувати ці знання в інший, в інший спосіб. Доєднуйтесь до програми, ви точно не пожалкуєте.